Творче об'єднання «Начитай». Bohdanito. Чухлик. Один. Проспиртована дорога. В руці пляшка горілки, в нагрудній кишені рюмка, а в голові хмільно. Ну що може бути краще? Сонце світить, вітер дує, жаль, що тільки пташки не співають. Байдуже, головне те, що ноги самі по дорозі біжать, думати не треба. Сьогодні поминальний день, отже треба мертвих пом'янути. Що завгодно кажіть про чухлика, алкоголік, п'яниця, дармоїд, але те, що він не шанує свій рід, а-та-та, поки не п'яний, як ніч. Була у нього й інша причина, прозаїчніша й цинізмом просякнута. Вдома з самого ранку вже була розбита, а перед тим розпита, добра така пляшка благодатної водички. Починався дебош і крик, оте вигадане правило, друга завжди зайва. Вислуховувати такі неподобства не хотілося, навіщо настрій поганити? Тому вихід один – піти пом'янути, у тиші й спокої випити за царство небесне. Не будемо його судити, він сам вибирає, який шлях йому долати. Відзначимо те, що привело його спочатку в місцевий магазин «Наливайку». У кишенях тепер вітер гуляв, якщо насмілювався туди подути, але в руках з'явилася пляшка. Третя за сьогодні, другу приговорили зі знайомим, нічим за чухлика не кращим. Алкоголік зі стажем все ж таки дійшов до кладовища, хоча добряче його заносило. Та йти зигзагами веселіше ж, прямо таки пригода. Два. За вас до дна. Важкі часи значно розширили кладовище. Довгими рядами пробирався чухлик до своїх. Внутрішній навігатор працював відмінно, підводила лише опорна рухова. Налетів на облізлу огорожу, мало не перечепився через купу землі, нариту кротом. Ось і прийшов. Сів за проржавілий столик, підвів очі. З двох скромних пам'ятників на нього дивилися батьки. Зліва, у кущах, стояв дідусів надгробок, що тримався лише на Божому слові. Колись монолітний, високий, гранітний, тепер же лише тінь, що так і норовить упасти. «Ну, що, панове?» Почав чухлик, дістаючи рюмку і відкручуючи пляшку дешевої горілки. «За вас! До дна!»
Лише після третьої випитої здогадався Чухлик налитий родичам, як за традицією водиться. Біля кожної могили, крім лампади, давно засохлих квітів, стояли рюмки. Кожному по половинці, а то ще й собі не вистачить, і бігом за стіл, бо ноги не тримають. Розговорився, точніше розкричався, сміявся та хихотів, й одну за одною, хряп, хряп, хряп. У самий розпал свята пляшка опустіла. Чухлик не розгубився, подався з могил сьорбати. Трохи погнівався на себе за тодішню жадібність. Зараз мав би три рюмки, а не півтори. Випив усе і від таких фізичних навантажень, як нахили туди-сюди, у нього голова пішла обертом. Чухлик ледь зміг сісти на лавку і одразу ж з неї впав, задравши ноги. Поруч впала дідова рюмка. Три. Похмілля поміж могил і хрестів. Повільно розплющив очі, спина пекельно боліла, ноги затекли. Зовсім не схоже на постіль. Куди це він сьогодні потрапив? Порив холодного вітру трохи освіжив думки, але не розігнав туман похмілля. Як добре, що місяць світить так яскраво. Зирк наліво – темні хрести. Зирк направо – пам'ятники. Кладовище! Він хропів там, де спочивають усопші. А от дідько. До такого зелений змій Чухлика ще не доводив. Чорт із ним, треба вибиратися звідси. Йти не зміг, довелося повзти. Довго описувати тут усі ті віражі, що п'яничка витоптував своїми коліньми. Куди не кинеться, на чиюсь могилу наскочить. Йому постійно ввижалися чорти, він подовгу зупинявся, почувши підозрілий шурхіт. Паніка посилювалася, і коли досягла свого апогею, Чухлик з потрійною силою ринувся кудись уперед, не розбираючи нічого. Голову скував сильний біль, зірочки з чортиками закружляли в очах. Стара темна стела не витримала і впала в кущі з тихим гуп. Тільки з цим ударом до Чухлика дійшло, в якій біді він опинився. Один вночі на кладовищі ще й з диким похміллям. І що оце от робити? Всівся алкоголік на повалений же ним пам'ятник і замислився. Не схожий він був на відому античну статую, хоча всі зусилля докладав, аби ті свої три думки докупи зібрати. Потягнувся в кишеню за рюмкою – нема. Розвів руками і як вдарить себе по боках у розпачі.
Телефон! Ось що його врятує. Треба синові зателефонувати. Він приїде й додому відвезе. Розумний, на мотоциклі їздити вміє. Ну, просто татова гордість. Останньою перепоною було знайти його номер у контактах, але й з цим чоловік впорався. Довгий гудок. Ще один. Чухлик нервово вишукував чортів поміж чорних силуетів хрестів. «Алло!» – озвався басистий голос Аліка. Чотири. Я з кладовища прямо у твоє ліжко. Синку, візьми мотоцикл і забери мене. Ні привіту, ні конкретики. Та Алік уже звик до таких дзвінків. Де ти вже загубився? Роздратовано питає. Отак завжди. Батько нап'ється і загубиться десь, а йому вишукувати. Як хлопець сам пив, то додому приходив у будь-якому стані. Я на кладовище. Хлопчина мало не впустив телефон. Де-де? На кладовище. То ти їдеш чи ні? А, зараз буду. Поклав слухавку і красномовно вилаявся. Мати буде не в захваті й так, он кричала, коли додзвонитися не змогла. А тепер Аліку пізньої ночі треба мчати за три кілометри туди, де мертві спочивають. Не лайно, а ціла купа гною чорти б її виклали. Одягнувся, взяв ключі від мотоциклу. Я за батьком. І грюкнув дверима, не бажаючи чути відповідь. Дорога темна, вуличні ліхтарі не працювали, але фара справлялася. Старенький двигун, заведений з третього разу, шалено гудів, чуло все село. Якщо Алік не спить, то і їм не дозволено. Доїхати до кладовища то одне, а знайти там батька зовсім інше. Повільно просувався рядами могил, несвідомо повторюючи денний маршрут батька, хлопець мало не трусився від страху. Мружив очі, вдивляючись у темряву. Ну його, це бухло, якщо воно приводить на кладовище вже й в буквальному сенсі. Різко зупинився, побачивши силует на п'єдесталі. Через мить зрозумів, то зламаний пам'ятник, а на ньому виходить його батько.
Батьку, ти... Я, я, не кричи. Потроху під руки вивів Алік п'яного з кладовища і всадив на мотоцикл. Всю дорогу батько приговорював: «Ані капля в рота більше». Аби ж. Першою справою по приїзді додому в нього було опрокинуто сто грам від стресу. Зігрівшись і повеселівши, він зайшов в спальню, де його чекала розгнівана дружина. Дочекавшись кінця виговору, Чухлик лише відповів: «Я з кладовища прямо у твоє ліжко». Впав і захропів, весь у землі, від нього тхнуло спиртом і брудом. Дружина почала його виштовхувати. «Льолік, помийся, йди геть, алкоголік бісів». Алік не став свідком цієї сцени. Бачив він їх з десяток, вже звик. Погляд його був прикутий до пляшки, з якої зовсім нещодавно хильнув батько. Довго хлопець стояв незворушно, свердлив поглядом скло й цю прокляту рідину, від якої усі їхні біди. Невже спирт має аж таку владу над людиною? Виходить, що так. Важко зітхнувши, Алік підійшов до столу, схопив пляшку і пожбурив у прочинене вікно. Десь далеко пляшка впала, горілка полилася в землю. І разом з нею, тільки вже в душі хлопця, розтікалося по тілу полегшення. Вибір зроблено, не буде пити. Тільки от чи дотримається він свого рішення, це вже питання. Bohdanito. Чухлик.